От сьогодні праздник, вербна. Зайшов подивитися, що мені дали старі рябі. То я знімав там з різних пар голубеняток, а це все старі мої голуби, рябогорлі. Двоє діток у них такі горобині, рябогорлі, світлі, світляки прямо. Ось такі дітки. Ось такі дітки, таке у них пахове, широке хвости, густохвості. Ось такі красавчики. Ось такі, такі рябогорлі, густохвості, махові темні, лусковані світляки, горобинорябі світляки. Це в мене старі, старі рябогорлі дають, це того горобиного голуба. Отако, о. Отакі рябогорлі красавці. Позірувати не сильно хочуть. Так, назад. Такі. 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 О, горобинорябі. Такі горобинорябі. Рябогорлі. Світляки такі. Такі красавці будуть. Одне буде лисолобе. Вообще таке шикарне. Прям красиві. Накормлені, потепліло. Хвости набиті, махові темні, коліна, пупси на них. Такі красавці. Прям лусковані. Лусковані, рябогорлі, махові темні. Така, така краса виходить. А отаких двоє діток дали мені горобиний кримак, горобиний рябоголовий з молочною голубкою. Отакі світлі, мишасті рябогорлі будуть одинакові. Такі красавці. Світлі, ну, світляки рябогорлі, мишасті такі. Такі красавці будуть. Прям світляки. Лучше не придумать. Зараз я їх тут обоє будуть рябоголові.
На світ їх поставлю десь, де лучше видно тут. О, о. От такі світлі. Прям світляки будуть. Світлі, світлі, світлі. Хвостики в них такі густохвості будуть. Махають темні, прям світліші не бувають. Просто красавці будуть. Які батьки, такі діти. І батьки літали хорошо, от літали. Зараз уже не ганяю дітки. Я літом дітей не виводю. До июня місяця, до двадцятого до п'ятнадцятого июня і все, і шабаш. Такі гарні, красиві, світлі, мишасті.